Добралися до своїх гранатиків, які при вас вкорінювала, пам'ятаєте? Тикала в корневін і стаканчики показувала вам, як це відбувається. Ну, що вам сказати? Вони живі. Вони пустили пагінці. І тут он взагалі кучерявий, їх треба вже більше пересаджувати. Ух ти. І тут та сама історія. Ну, власне, що й треба було довести. Я вам казала, що це робиться все дуже просто. Зрізав, зачистив корневін і в тепличку. Таку собі міні-тепличку. Все готово. Тепер ось такі от красунчики в мене є. Буду висаджувати. Нарешті добралася.